Їдуть два даїшника в пробці і бачать оголошення на задньому склі машини, що попереду. Там, як водиться, написано, ну типу продам машину, рік, пробіг, номер телефону і так далі. А менти вирішують подзвонити власнику і оштрафувати бідолагу за телефонну розмову під час їзди. Дзвонять, хлопець включає гучномовець, вони йому, мовляв, в якому стані, чи бита, чи ні. А потім кажуть: слухай, тебе погано чути, а ну візьми трубку нормально. А він їм: та я б узяв, але тут ззаду два козла їдуть. Хлопчик 4 рочки під час перегляду з татом фільму про Геркулеса побачив кентавра і запитав: «Тату, а чому у дяді в дупі коник застряг?» Приходить жінка додому, заходить до кімнати і бачить, сидить на підлозі її чоловік і хреном пляшку відкриває. Та витріщила очі і ніяк не може слова вимовити. А чоловік винувато посміхнувся і каже: «Ой, Люба, ти не подумай нічого поганого. У мене просто неприємності на роботі». Зрозуміло, жінку це не заспокоїло. І вона відразу помчала до психіатра. Забігає до кабінету і каже: «Лікарю, що мені робити? У мене чоловік божевільний». А чого ви так вирішили? Та він хреном пляшки відкриває. А розбити пляшку він не намагається? Ні-ні, я не бачила. Ну тоді який же він божевільний? Це в нього так, неприємності на роботі. Заходить до бару пес, підходить до бармена і просить склянку віскі. Бармен витріщив очі, але вирішив скористатися ситуацією. 20 фунтів. Ну, пес розрахувався, випив віскі і пішов до виходу. Бармен розгублено кричить услід: «Зачекайте, не йдіть так одразу. Не кожен день побачиш собаку, що говорить». Пес, зникаючи за дверима: «І більше не побачиш з такими цінами. От тварюка!» Раз на діда тінь упала. Так дівок понабігало. Розійдіться, дід кричить, бо це ж сабля так стирчить.